Отже, вперше тест GIRL був впроваджений, ну, не тест GIRL, а така фундамент був закладений Джеймсом Кепнером та Ансельтом Вольтом ще в 70-х роках, а потім був продовжений завдяки дослідженням пана Вольта та пана Просніка у 90-х роках, коли вони зробили нову версію гештальт опитувальника Gestalt Contact Scale Questionnaire 150, 150, оця версія, 150, там 150 питань було. Ось, і потім впроваджували ще інші нові версії протягом наступних років, і в них вони вдосконалювали цей тест, додавали нові шкали, там з'явились шкали з еготизму та з дефлексії. Саме остання шкала, яка була додана, це шкала еготизму. Вона була відсутня в інших версіях тесту. І зараз, на даний момент, гештальт-опитувальник із навантажень супротиву, та версія, яка є впроваджена в Україні, вона є останньою, дата її розробки – це 2020 рік, остання версія, ось, яка застосовується. Тепер перейдемо до питання, що ж вимірюється за допомогою цього тесту, стилі контакту чи супротиви, про що йде мова. Стилі контакту, ще іноді деякі колеги, які, мені здається, більше тяжіють до застосування європейської термінології, це ще іноді називають модальностями контакту, чи то засобами організації контакту. Ось, про що йде мова? Питання, насправді, в гештальт-терапії дуже дискурсивне, яке, мені здається, іноді викликає такі пекельні суперечки про те, чи називати оці способи, як то проекція, ретрофлексія, інтроєкція, конфлюенція, тим, що контакт організує, тим, що є його стилем, чи це є тим, що контакт спотворює. В певних школах гештальтерапії навіть скоріше впроваджується ідея, що, ну, яка надає такий, мабуть, більш м'який погляд на оці стилі контакту або то супротиви, яка скоріше пропонує погляд на них як на сугубо творче пристосування та не приділяє увагу важливості стратегічної роботи опрацювання з ними. З одного боку, це стилістика певних гештальтистських школ, інститутів, тобто певна кількість авторів скоріше будуть не працювати з супротивами, це правда. Ось, і інша кількість інститутів та шкіл та авторів будуть говорити про те, що методологія концепції супротиву гештальт-терапії є важливою, саме опрацювання з них – це те, що робить також гештальт-терапію ефективною та доречною. Автори в цьому сенсі є такими сучасними фахівцями, які шанували обидві позиції, і вважаю, що в цьому сенсі дивляться на це досить, ну, науковим чином, таким здоровим чином. І що вони пропонують? Вони дивляться на таку варіацію, що відомі нам процеси ретрофлексії, проекції, інтроекції, десенситизації, конфлюенції, еготизму можуть бути кількісно навіть виміряні за допомогою цього тесту, і що застосування цих механізмів є контактним стилем чи творчим пристосуванням в тому сенсі, в тому випадку, коли це застосування є гнучким і використовується до, ну, нормальним, тобто, що тут вважається нормальним, коли воно використовується до контексту сьогодення. Але саме ж ці механізми можуть перетворитися на те, що називається супротивами в гештальт-терапії, так, і вони використовуються в моменті, коли в моменті негнучкому, неконтекстуальному, патологічному. Патологічному це означає, що людина, наприклад, на всі контексти, на всі ситуації сьогодення використовує потужно лише там певний механізм супротиву і не може його ні усвідомити, а не опрацювати, замінити на інший, що це є таке ригідне, жорстке використання такого певного супротиву. Ось, за допомогою цього тесту кількісно вимірюється континуум. Тут саме вимірюється континуум кожного з семи процесів супротиву: конфлюенції, десенситизації, інтроекції, проекції, ретрофлексії, дефлексії, еготизму. Тобто за допомогою цього тесту можливо дослідити, наприклад, чи є у людини низький, надто низький показник застосування цього супротиву, чи цей показник є середній, чи є досить високий. Досить високий показник скоріше свідчить про те, що людина схильна застосовувати цей вид супротиву більш жорстко, більш ригідно, менше до контексту сьогодення. Але дуже важливе зауваження від авторів, яке я хотів би до вас, колеги, також його тут виокремити, звернути на нього увагу, це те, що автори наполягають, що цей тест, який діагностує певну кількість, певні показники супротивів, також не наполягає на позиції, що тільки то високе, ну, тільки таке велике навантаження, дуже, дуже потужний показник по супротиву, що він є сугубо патологічним. Тобто, якщо в людини є дуже високі показники, наприклад, по застосуванню ретрофлексії, це не означає, що відсутність ретрофлексії буде нормою, бо саме навпаки і повна відсутність механізму, наприклад, ретрофлексії, може призводити до певних симптомоутворень та проблем у сьогоденні. Ну, тобто, в чому буде, наприклад, проявлятися відсутність механізму ретрофлексії, це вона повна, вона буде скоріше корелювати з таким механізмом, з таким феноменом, як імпульсивність, коли людина зовсім не може стримати свій афект, прояв певної поведінки, коли вона відчуває певну емоцію, відчуває певне бажання, певне спрямування до дії та втілює його в моменті, от буквально в тут та зараз, без всякого усвідомлення, без можливості себе загальмувати. А потім після того, як це зробить, то може до себе звернутися і там сказати: о Боже, що ж я наробила, що я натворила такого страшного. Тобто цей тест, який діагностує континуум, повторююсь, він не наполягає на тому, що тільки високі показники по певним супротивам є обов'язково патологічними. Тобто потрібно в його застосуванні, про те, що згодом поговоримо, дивитися на те, чи немає зовсім низьких показників по супротивам, бо це також може бути певною проблемою. Далі, ще про сам тест. Значить, сам тест містить 10 запитань, 10 стверджень, які досліджуються психометричною шкалою Лейкерта. Психометрична шкала Лейкерта – це одна з класичних психодіагностичних шкал, які застосовуються взагалі в психодіагностиці. Коли ви цей тест проходите, там є оці 100 тверджень, 100 пунктів опитувальника, і їх потрібно оцінити, виходячи зі свого уявлення. І використовується в цьому тесті, це класично по шкалі Лейкерта, ось 5 градацій. Тобто є запитання, є твердження, і я можу на нього поставити одну з відповідей. Категорично не погоджуюся, дещо не погоджуюсь, і погоджуюсь, і не погоджуюсь водночас, частково погоджуюся, повністю погоджуюся. Кожна з цих відповідей на певне запитання, вона має певні сумарні бали, при обробці в яких можна зробити висновок саме про кількісне навантаження застосування того чи іншого супротиву. Ну і тут ще трохи про те, що я говорив раніше, на цьому слайді є надпис, те, про що наголошують самі автори, що у кількісно вимірній моделі, яка лежить в основі GIRL, немає різкого поділу між нормою і патологією. Обидві крайності показників супротиву можуть мати негативні наслідки. Ще трохи залишилось інформації слайдів, і далі, думаю, можемо перейти до обговорення, до питань. В яких міжнародних наукових дослідженнях та конференціях впроваджено тест GIRL? Тут я розповім тільки про декілька досліджень, їх на зараз більше. Значить, перше дослідження, де застосували GIRL та на його основі була захищена дисертація рівня PhD, це тест, який був впроваджений Марлен Блюменталь. Вона була першою, хто використовувала опитувальник GIRL в його остаточній формі як самостійний інструмент діагностичний для своєї докторської дисертації. Вона виявила значні кореляції між GIRL та інструментом конфліктного режиму Томаса Кілпмана, це також такий тест, та опитувальником взаємного розвитку особистості. В неї була вибірка з 102 пар матерів та доньок, які проходили ці тести. Результати цього тесту, деякі з результатів цього тесту були представлені на першій міжнародній дослідницькій конференції з гештальт-терапії у квітні 2013 року. Далі, дослідження, яке проводилось і яке ще триває, це дослідження, яке робить також учениця пана Анселя Вольта та колега Кевіна Просника. Це дослідження Сьюзан Гросман та її колеги Алана Коена. Вони працюють з опитувальником GIRL та використовують опитувальник GIRL в клінічних умовах для накопичення практичних доказів ефективності гештальт-терапії. Дослідження, яке вони проводять і навіть на даний момент, це лонгітюдне дослідження. Лонгітюдне — це воно позначає, таку зроблю позначку, можливо, там для тих, хто не знає цей термін, який йде з класичної психодіагностики. Лонгітюдне дослідження – це дослідження, яке триває багато. Це не дослідження, яке триває 1-2 роки. Це дослідження, яке триває багато років, може тривати до 10 років. Так ось, вони роблять проєкт про лонгітюдне дослідження кореляції між гештальт-діагностичними інструментами для того, щоб вимірювати ефективність лікування в клініці гештальт-терапії та застосування таких інструментів в навчальному інституті. Наукова програма Сюзан Гройсман на даний момент для цього проєкту була задокументована та представлена в трьох наукових конференціях. Перша конференція, вона проводилась Міжнародним дослідницьким центром з гештальт-терапії, одним з найпотужніших центрів в світі, в Кейп-Код в США у 2015 році. Також результати цього дослідження були представлені на конференції ІАГТ в Сицилії, це Міжнародна асоціація з розвитку гештальт-терапії, на Сицилії в Італії в вересні 2016 року, та була також впроваджена на конференції Європейської асоціації гештальт-терапії у Франції в травні 2017 року. На даний момент Сюзан Гройсман опублікувала дві статті в міжнародних наукових журналах щодо цього дослідження. Це журнал Gestalt Journal Австралії та Нової Зеландії на 2017 рік дослідження та у французькому журналі у 2018 році. І на даний момент впровадження цього тесту у дослідженнях пані Сьюзан Гройсман зосереджено на тому, щоб зробити таку емпіричну оцінку, чи співвідносяться стилі контакту супротиву з діагнозами DSM-5 і чи змінюються насправді супротиви у відповідь на гештальт-терапію. Саме ці важливі теоретико-практичні питання я б додав, є такою її фокусом та увагою у дослідженнях, і їх можливо дослідити за думкою Сьюзан Гросман та Анселя Вольда, Кенвіна Просніка за допомогою саме ось цих психодіагностичних тестів. Так, тут, думаю, можна поки запис нажати на паузу.